У Долинській територіальній громаді наразі ситуація контрольована і спокійна. Працюють всі соціальні служби, всі служби народного господарства. Відповідно, працюють магазини, аптеки, працює як приватний бізнес. Так і бізнес аграрний, і на сьогодні ми все робимо для того, щоб забезпечити повністю якісними надання послуг всіх мешканців Магдалинівської територіальної громади і всіх, хто прибув сьогодні до нас на територію. Це внутрішньопереміщених осіб. Наразі хочу сказати про те, що ми розпочали приймати переселенців з самого початку війни. І на сьогодні в нас проживає майже 1200 чоловік на території. Із них процентів 80 проживають в приватному секторі. І відповідно сьогодні близько. 100, там, 15 п'ятнадцятий чоловік у нас проживає в нашому компактному місці проживання, як би, яке ми створили 12 липня. Вони забезпечені повністю всім, в плані того, що там місце і для приготування їжі є і відповідно, какби на сьогодні всі умови зроблені за рахунок і як фондів, так і сьогодні. територіальної громади. Хочу сказати про те, що сьогодні. Співробітники і жителі громади ведуть велику роботу, волонтерську роботу в допомозі як внутрішньопереміщеним особам, так і сьогодні нашим Збройним силам України. Хочу, до речі, сказати про те, що сьогодні нашими освітянами, нашою культурною галузі, всіма співробітниками зроблено більше двох тисяч банок консервації різного гатунку, там чи це огірки, кабачата. Відповідно, на сьогодні велика інтенсивна робота йде по ми беремо фермерських. Господарств капусту і пробуємо її заготовляти для того, щоб потім ці смаколики відправити нашим з хлопцям збройних сил України. Відповідно, сьогодні ведемо роботу з приготовки таких смаколиків, як і пиріжки, і вареники. Ну, все те, що сьогодні було приємно з'їсти. І посмакувати в звичайних умовах. Ми сьогодні хочемо цим так підтримати наші збройні сили, наших хлопців, які були мобілізовані з нашої бригади, і не тільки з нашої бригади, всіх їх друзів, всіх відповідно всю нашу велику команду і велику армію для того, щоб все-таки досягнути великої перемоги. Дуже великий в нас був проект це сади перемоги. Цього року ми зібрали непоганий врожай як картоплі, буряка там моркви, кабачат. Відповідно, на сьогодні ми зробили висновки. Частина цієї продукції зараз зберігається в наших там складах. Частину продукції ми зрозуміли, що відправляємо і допомагаємо внутрішнім переміщеним особам, нашому стаціонарному відділенню центральної лікарні, нашому стаціонарному відділенню надання соціальних послуг, де проживають літні люди. Які або це переселенці, або це наші місцеві жителі, які надається їм допомога саме в такому центрі? Відповідно, на сьогодні дана продукція відправляється через волонтерів в лави Збройних сил. збройних сил. Ми зробили такий вже аналіз. Зараз робимо і хочемо цей проект продовжити вже і на в 2023 році. Хочемо його більш уже професійно і більш навірно успішніше зробити. Зробимо зараз інвентаризацію наших земельних ділянок уже більш якісно підійдемо до перемовин і постачальників для того, щоб більш якісне насіння зробити там овочі. Чевих культур, подивимося різноманіття, яке зробимо всі висновки, всі аналізи. І я думаю, що ми будемо 100% готові до цього проекту в 2023 році. У нас є саме головне є команда, є бажання, і я думаю, в цьому є і перспектива. І тому впевнений, що продовольча безпека. Те, що в нас в руках і в наших силах, ми все його забезпечимо. Я хочу сьогодні подякувати і нашим фермерам, аграрним всім підприємцям, які знаходяться на території Магдалинівської територіальної громади, про те, що вони сьогодні ведуть свій фронт. Він у них також на сьогодні тяжкий, тому що. Повесні вони повинні були посіятися, влітку повинні, якби були перші врожай зібрати. Саме найголовніше це і реалізація продукції сільськогосподарської, Вона не завжди і не всі часи була би, ну, відповідною, так скажу. І на сьогодні триває збирання вже пізніх зернових, і завершується вже збирання там, овочевої групи, завершуються там пізні гібриди. Капусти, морква зараз іде збирання, і відповідно там трошки залишилося ще в нас картопля на території. А так, в принципі, на сьогодні вже всі. Вся овочева група вже зібрана, і ми надіємося, що в принципі на сьогодні ми збережемо ті темпи і ту структуру посівних площ на слідуючий рік, якби на сьогодні економіка вирощування більш-менш нормальна. І тому думаю, що наші всі овочевочі господарства вони в принципі би, збережуть ту структуру посівних площ. Є задумки про те, щоб сьогодні все-таки зробити сегмент на більш ранню продукцію. Чому так? Тому що на сьогодні Запорожі, Херсон. Ці території даже потребуватимуть довго розмінування, і тому якби ми повинні забезпечити той фронт і ту продовольчу безпеку. Саме Дніпропетровщина повинна сьогодні взяти на себе основну роль, якби в забезпеченні саме і поранні продукції. Тому якби сьогодні будемо вести таку. Агітаційну роботу серед наших аграрників для того, щоб все-таки вони в осінньо-зимовий період звернули на це увагу і, в принципі, підготували площі, підготували свої технології для того, щоб отримувати більш ранню продукцію, і таким образом, на сьогодні на ранню продукцію овочеву, можливо, не буде такі великі ціни, як були цього року. Думаю, що сьогодні, в принципі, ми отримаємо нормальний врожай. Все в нас буде добре. Значить, по Підготовки до опального сезону, вся наша соціальна сфера, всі наші підприємства вони, в принципі, на сьогодні готові. З дня на день, ким, там по температурному режимі у нас перший об'єкт вже піде в опалення, це наше приміщення центральної лікарні, відповідно, де сьогодні знаходиться стаціонарне відділення, де проживають ВПО, де сьогодні знаходяться наші всі елітні люди. Тому би, на сьогодні це той традиційно вже перший об'єкт, який сьогодні попадає під запуск. Під опалювальний сезон. Будемо дивитися по температурі, і, в принципі, розпочинати його уже в залежності від погодних умов. <кій> На сьогодні навчання в наших закладах освіти відбувається в онлайні. Сьогодні викладачі займаються вихованням наших дітей, Всіх тих, хто обслуговуючий персонал, всі вони записані до. Такого волонтерського батальйону, який готовлять, ви бачите неоднократно наші публікації на Фейсбуці, нашому офіційному сайті, де ми що ми готовимо, що ми робимо завдяки цим людям, завдяки на сьогодні нашим жителям громади. Ми тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу.